Облагородити центр Золотоноші замість розформованої військової частини місцева влада планує зробити спортивний комплекс. Для цього там є всі умови, стверджує тамтешній міський голова. Втілити задумане владцям заважає одне – небажання Міністерства оборони України співпрацювати. Воно відмовляється передавати військову територію на баланс міста. Тому керівництво Золотоноші вирішило звернутися особисто до президента, прем'єр-міністра та міністра оборони України з проханням допомогти. Бо якщо про територію не дбати, найближчим часом від неї залишаться одні руїни. Олексій Хуторний знає більше.
У лютому Золотоніській військовій частині А сорок п'ять двадцять сім виповнюється сімдесят років. Однак свого ювілею вона так і не дочекалася. Більше року тому її розформували, а сімнадцять гектарів землі в самому центрі міста залишилися пустувати.
На різницю від інших міст, селищ, де така проблема залишаються військові містечки після розформування військових частин, у нас є особливість. Це сама центральна частина міста. Вона потребує сьогодні розвитку, перегляду і генерального плану, і багато категорій мешканців нашого міста пов'язують з розвитком цієї частини багато сподівань.
Аби не допустити, щоб військова територія перетворилася на купу брухту, міська влада неодноразово зверталася до Міністерства оборони з проханням передати землю на баланс міста. Однак чиновники від міністерства відповіли, по-перше, не мають на це права, а по-друге, таких містечок по Україні майже вісімдесят, і Золотоніське нічим від інших не відрізняється.
На жаль, немає повного розуміння із, від чиновників Міністерства оборони. Ми дуже розраховуємо, що зі зміною керівництва Міністерства оборони ми надіємося, що все-таки хоча б буде якийсь діалог.
Не вплинуло на чиновників і те, що влада Золотоноші запропонувала компроміс – надати сім'ям військовослужбовців житло.
Ми розуміємо, що по законодавству майно, яке знаходиться на території військової частини, це майно Міністерства оборони. Ми не претендуємо на нього, щоб його нам передали безкоштовно. Якби цю територію передали громаді міста Золотоноша, ми там би зробили спортивну школу і наш краєзнавчий музей. Там все для цього є.
Жителі Золотоноші ідею створення спортивного комплексу на місці військового містечка підтримують.
Якщо спортивний комплекс, я за, наприклад, молоді потрібно е, десь розважатися, десь час убивати, а не, допустим, те, що вони роблять.
Нема молоді чим займатися на даний час. Нема ніяких розважальних, нема для дітей нічого. Тому спортивний спорт – це ж головне.
Для Золотоноші, звичайно, такого закладу не вистачає.
Хай би й було, я не проти, щоб було де дітям розважитися. Взагалі-то хороша ідея.
Аби таки втілити задумане, депутати Золотоніської міськради написали листа до вищого керівництва держави з проханням допомогти. І якщо президент та прем'єр-міністр у цій справі незабаром не поставлять крапку, військове містечко може просто-напросто перетворитися на руїни. Олексій Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.